Вітаю, друзі! Аби хоч якось перебити хайп із легалізацією медичного канабісу тут в Україні, в Росії легалізували медичний героїн. Але більшість росіян цю новину проспали. Я Олександр Преподобний. Це обережно фейк. Ох, більше ніж історію інтимних стосунків Рюрика з печенігами і фашистську літературу Дугіна та Ільїна, Вовочка Путін обожнює обговорювати російську величну науку. І, як відомо всім російським телеглядачам, у скрєпної науки навіть конкурентів немає в світі, і це дуже цікаво.
Дорогие друзья, поздравляю вас с Днем российской науки. Для всех нас это особый, объединяющий праздник. Выдающиеся открытия отечественных ученых не раз задавали темп научно-технологическому прогрессу всего человечества.
Вони перші в космосі, перші в зброї, перші в медицині, на інженерному моделюванні котлет теж вони перші.
В столовых, которые открыты во всех крупных цехах и отделах Ярославского моторного завода, могут одновременно сесть за стол около четырёх тысяч человек.
Ну, ви знаєте, ці аналогов нет, навіть не хочеться про них говорити. Попов вигадав радіо, правда, Марконі про це не знав і <laughs> винайшов його трохи раніше, але це вже його проблеми. Взагалі, цей фейк про силу російської науки настільки потужний, відверто, що є одним із основних фундаментів, на якому взагалі базується весь російський шовінізм.
Целый ряд отечественных систем вооружений на годы, а может быть и на десятилетия опережает зарубежные аналоги.
Это началось серийное производство боевых роботов. Роботы, действительно, которые можно показывать в фантастических фильмах.
Але насправді, друзі, якщо подивитись глибоко, то досягнення, справжні досягнення російської науки вже давно в минулому. А радянський період, який на болотах собі чомусь привласнили росіяни, колективна праця насправді всіх народів, тюрми народів і, звісно, ка де бе. Відомо, що більшість значущих наукових проривів совок досяг завдяки банальному шпигунству.
первого марта тысяча девятьсот пятидесятого года в Британии к четырнадцати годам тюрьмы был приговорен физик Клаус Фукс. Несколько лет он передавал информацию о ядерном вооружении в Советский Союз.
А що зараз відбувається із наукою в країні терористі? А я вам скажу, просто нічого. Адже терористи і наука – це несумісні речі. За тридцять років незалежності росіяни нічого не здобули, а лише деградували. Навіть ракети, якими хизується Путін і якими час від часу обстрілює Україну, розроблені в далеких шістдесятих і сімдесятих роках.
І це враховуючи, що Росія мала величезні доходи від нафти, які могла вкладати як мінімум в ці ж наукові дослідження. Але замість цього вони будували палаци та диктатуру, що знову ж таки з наукою абсолютно речі несумісні. Ну а що зараз? Зараз в Ерефії ситуація з наукою ще погіршилася. В умовах війни та посилення санкцій займатися наукою стає все дедалі важче. Адже сучасна наука, як і завжди, вона будується на чому? На глобальному мультикультурному принципі. Вчені мають постійно контактувати зі своїми закордонними колегами. Ось, наприклад, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німець Фріц Штрасман відкрив поділ ядра. А на практиці це підтвердили в Парижі француженка Ірен Кюрі та серб Павле Савіч. Не можна сидіти десь, знаєте, ізольовано собі в Енгельсі і вигадати раптом квантовий комп'ютер. Можна лише доповісти Путіну, що його вигадали, і трильйони мільярдів доларів витрачені не дарма. Косинка тепер не гальмує, <laughs> а Путін навіть цього не перевірить, адже в косинку просто не грає. Він вважає, що це щось в папочках.
Ніколи не бачив у Путіна на комп'ютері ігри, навіть пасьянс.
Після початку агресії, розпочатої карликовим геостратегом, провідні західні наукові установи більше не бажають працювати з російськими вишами і науково-дослідними інститутами через санкції та, звісно, репутаційні ризики. Російські дослідні центри втрачають прямий доступ до іноземних реактивів і, звісно, обладнання. А яке, власне, обладнання можуть виробляти в Росії? Ну, окрім лопати. Але навіть цю високотехнологічну продукцію переважно вони збирають в Китаї. Ось в чому гумор.
Говорим о комплектующих для сложных изделий, типа крылатых ракет. Уровень российской радиоэлектроники, он резко отстал, значительно отстал. По уровню э, точности они примерно отстают, ну, на два поколения.
Кроме того, для крылатых ракет морского базирования «Калибр» оккупанты используют не менее сорока пяти типов компонентов иностранного производства.
Руль работает плохо, коробка работает плохо. Очень хорошо работает двигатель, но выяснилось, что двигатель импортный.
Тож російські науковці провели нескладні розумові операції, вони ж це вміють, вони ж <laughs> науковці, і вирішили, що суто з, знаєте, прагматичних міркувань треба з цієї клоаки просто валити. А зараз у Росії розпочалася масова втеча мізків на захід, що, звісно, загниває. Молоді науковці тікають в першу чергу в С Ш А та Є С, нічого нового. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки щонайменше дві з половиною тисячі російських вчених розірвали наукові зв'язки з Р Ф і просто чкурнули за кордон. І, друзі, якщо вдуматись, це неймовірні цифри, адже цей втрачений потенціал Росія вже може ніколи не надолужити.
Пропаганді залишається тільки награно радіти, що черговий росіянин отримав Нобелівку, щоправда, вже в статусі громадянина С Ш А і співробітника якогось американського університету. Але рязанським бабкам, до яких досі приїздить швидка на новенькій буханці, якогось там шістдесят шостого року розробки, це може бути приводом для гордості.
Хочу выразить огромную благодарность администрации города Зеленодольска за предоставленный хлам. Эта техника пригодна только на запчасти. Тут покрышки уже треснули. Один выезд, и все, она не вернется. Как она может раненых вывозить? Вы думайте башкой, прежде чем делать.
Ті вчені, в яких не вистачило наукової думки виїхати з прогресивного рейху, опинилися фактично в антипродуктивному становищі. Адже наукове відкриття – це завжди якась, може невеличка, але революція. А в Росії що з революціями? Їх не люблять. Сьогодні на болотах розгорнулося безпрецедентне полювання на вчених. Ось вам, друзі, кілька прикладів. Дослідник сталінських репресій Ігор Дмитрієв, який відкрив масове захоронення в урочищі Сандрамох, отримав п'ятнадцять років таборів. Також росіяни заарештували вченого фізика Валерія Голубкіна, якого підозрюють в державній зраді через те, що він обмінювався технічними даними з колегами з Нідерландів. Я хочу наголосити, для вчених обмін даними – це нормально, це природньо, це їхня база роботи, якщо, звісно, ти не вчений в тоталітарній державі. Таких випадків в Росії зараз більше, і дуже скоро там ніхто не захоче працювати науковцем, адже це буде просто небезпечним. Ти комусь щось вислав на захід, тобі п'ятнадцять років.
Ничего сверхъестественного, то, что он говорит с самого начала, что он ни в чем не виноват, что он патриот своей страны, своей науки, что он э, человек, который занимался наукой, и что э, его глубоко оскорбляет это обвинение.
Під роздачу потрапляють навіть лояльні режиму холуї, які розробляють зброю для путінської армії. Ось вам приклад. У дві тисячі двадцять третьому за державну зраду заарештували розробників гіперзвукових ракет, тих самих кинджалів, які виявилися не такими вже незбиваними. Тож зробити висновки про сучасну російську науку можна, знаєте, з двох тез. Рамзан Кадиров взагалі-то академік, якщо не знали, а Мединський – професор, хоча й неодноразово спійманий на плагіаті, публікував антинаукові твердження та демонстрував абсолютно незнання навіть банальної шкільної програми.
И еще о генетике. Высказывание министра культуры Владимира Мединского произвело большой переполох в научном мире. В интервью калифорнийской газете «Русская жизнь» Мединский предложил, что не исчезнуть с лица земли, подобно скифам и сарматам, русской нации помогла лишь лишняя хромосома.
Тож, друзі, цьому фейку я поставлю, напевно, нуль Мільйонних гойди з десяти. А суто на рівні, знаєте, наукової погрішності. Нагадаю, аби ефективно ми з вами боролися з цими потугами росіян, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Будь ласка, надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на якісь підозрілі сторінки, ес ем ес, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами дієвий інструмент для інформаційного опору. Ви неодноразово чули, що вторгнення Росії в Україну часто порівнюють з гітлерівським вторгненням в Польщу. І знаєте, що правильно роблять? Аналогії стільки, що достатньо просто поміняти от нацистська Німеччина на Росія і Польщу на Україну. І знаєте, важко відрізнити навіть буде, про що йде мова. Але є агресивна війна, яка відбулася не так вже й давно. Ось зараз хочу про неї поговорити. І паралелі з сучасністю там ще більш прозорі. Радянське вторгнення про Афганістан. Я про нього.
С последними советскими военнослужащими, прошедшими по этому мосту в Узбекистан пятнадцатого февраля тысяча девятьсот восемьдесят девятого года, закончилось десятилетие болезненных советских потерь в Афганистане.
Ну що, давайте будемо загинати пальці. Сподіваюсь, ви не російський військовий і у вас їх вистачить. Тож, на всяк випадок, дивіться всією родиною. Отже, ес ер ес ер напав на Афганістан під приводом захисту режиму, який сам же силою там і встановив. А потім цей режим попросив: Брежнєв, веди війська.
Советские войска вошли в Афганистан официально, чтобы взять под контроль марксистское правительство в Кабуле, погрязшее во внутренней борьбе за власть, и подавить сопротивление социалистическим реформам.
Що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі? Хто прислав Стрілкова, Гіркіна і Бородая очолити Де Ен Ер? Нічого не нагадує?
Занимался в основном политическими вопросами и риторикой.
Я свою функцию вижу просто. Я не заинтересован ни в чем, кроме того, чтобы Донбасс стал частью России.
Спочатку ес ер ес ер так само ввів в Афганістан їх там нетов. В середині тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого радянських військових радників в Афганістані було вже понад чотири з половиною тисячі, це більше, ніж військова бригада. В Афганістані, до речі, теж були і трактористи, і шахтарі.
Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там определенными решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска.
А зараз, друзі, збіг, від якого вже хочеться сміятись. Але ще одним приводом для нападу на Афганістан стала загроза розміщення там баз НАТО. Типу, ось-ось і С Ш А розмістять військові бази на південному кордоні ес ер ес ер. Тож давайте перші нападемо.
В настоящем красные линии, которые Россия обозначила в отношении Украины, точнее военного освоения НАТО уже ее территории, явно заставляют блок все же задуматься.
Слухайте, ми придивились уважніше, і навіть ідеологічно схожість теж жахає. ес ер ес ер планував збудувати в Афганістані комунізм, абсолютно чужий для більшості афганців, до речі. Традиційно, ментально та навіть релігійно, ну, як не подивись. В Україні Путін теж, ви знаєте, хоче нав'язати руський мір, хоча вже зрозуміло навіть найтупішому північному оленю, що між українцями і росіянами нездоланна ментальна та культурна прірва, яка стала ще більшою за останні роки. І наше суспільство руський мір не прийме ніколи.
Домой! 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 Домой!
І в обох випадках, друзі, агресор планував провести саме бліцкриг. Київ за три дні і Афганістан за місяць. Натомість ес ер ес ер загруз в Афганістані майже на десять років, а в нас досі тривають оці три дні. Шойгу і Путін офіційно вигадали машину, яка, напевно, в головах росіян просто сповільнює час. Довгі три дні, ну а що поробиш?
Я подтверждаю его доклад, это действительно так. Крынки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники.
Агресори навіть діяли за тим самим шаблоном тоді, тільки в Афганістані десантна операція і захоплення президентської адміністрації були насправді успішні. А що сталося з гостомельським десантом, ви всі знаєте.
Как-то так, родная моя. Отбили. А что це, це ціла? Поглянь, вроде да. Дед живой, все нормально. Возвращается с разведки. У нас четыре жмуря не наших.
Навіть, слухайте, магія Олімпіади тут спрацювала, і там теж. Щоправда, ігри в Москві відбулися відразу після вторгнення в Афганістан, а Крим анексували після закінчення Олімпіади в Сочі. Ну от єдина різниця.
Снежинки медленно, эффектно превращаются в олимпийские кольца.
Мародери. Та сама історія. Радянські солдати тягли з Афгану додому касетні магнітофони, відики та телевізори. Сучасні орки е, тарганять пральні машини та унітази.
На цьому відео люди у військовій формі відправляють посилки з білоруського міста Мозир, розташованого неподалік кордону з Україною.
До речі, війна в Афганістані сприяла поширенню наркоманії в ес ер ес ер, якщо не знали, та створенню наркомафії, пов'язаної із спецслужбами. А хто під дахом ка де бе перевозив в ес ер ес ер опіум сирець? Йося Кобзон. Тепер, до речі, зрозуміло, чому від Кобзона в ес ер ес ер всі кайфували та дуріли.
Медсанбате девчонки танцуют любимый свой вальс.
До речі, про еф ес бе. Вони так само організували справжній наркохаб на окупованій частині Донбасу, адже ватажки ел де ен ер стали фактично наркобаронами.
Возят запрещенку вместе с тяжелой техникой. Танки и БТРы, которые идут с территории России на Донбасс по железной дороге, набивают пакетами с наркотиками. Также, по данным спецслужб, кадыровцы прогибали под себя местные бандформирования. Дилеров оккупации отлавливали и принуждали к сотрудничеству.
Є лише дві відмінності між нашою війною та афганською. ес ер ес ер швидко взяв під контроль великі міста та шляхи Афганістану, а афганці вели проти совєтів партизанську війну. А росіянам не вдалося окупувати всю територію України, і Кремль втягнувся в велику фронтальну, континентальну війну. І друга відмінність – це втрати. За два роки в Україні росіян полягло в двадцять шість з половиною разів більше, ніж за десять років в Афгані. Через це навіть застрелився, як ви знаєте, зет-воєнкор Морозов, він же там Мурс себе називав, який написав про величезні втрати під Авдіївкою. І після цього анігілювався. Тож, друзі, цьому дослідженню я ставлю десять гойд із десяти, адже ес ер ес ер після афганської агресії просто розвалився. А я впевнений, що Росія після нападу на Україну розпадеться теж.